Всім добрий день. Сьогодні, сьогодні у нас яке? восьме число, так? Якщо я не ошибаюся. Ну і ви ж знаєте, що в мене е, родилися телята. Теличка родилася восьмого, восьмого, е, це третього числа і виходить п'ять днів, так? Ну і бичочок наш, Борька, отакий хлопець, через два дня ми його будемо е, цей. Ой, такий красавець, красавець. Через, через два дня ми його будемо міряти. Побачимо, скільки він у нас наклав, да, Борька? А ну покажи, що у тебе тут є. Бачите, є у нього їда, є водичка, все у нього є. Ну і, соответственно, зараз я буду готувати е, для тих телят, підготую е, так же само е, корма. Зараз поставлю десь телефон трошки. Так, де би це я його приспособив? Ще й нема тут де приспособити. Ну, постараюся якось е, так, щоб було видно, показати. От відеречко я беру одне. Тут у мене дерть, е, кукуруза, кукуруза, е, ячмінь, е, пшениці трошки є. І зараз я буду готувати для телят, готувати корм. Ну, а щоб ви бачили і розуміли, як воно робиться, можу показати. Дерть має бути крупного помолу. У мене е, не дуже, е, не дуже вона крупна, тому я використовую отаку сіточку. От, бачите? Так, от така сіточка. І я зараз її трошки пере, цей, перепустю через сітку, щоб воно вийшло крупна, е, більш крупна дерть. Так, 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 десь я поставив би це. Я ж я маю покласти. Секундочку. Трошки. Трошки. Ой, отакої поставив, щоб було видно, що я роблю. Неудобно трошки, да? Ну, але що робити? Так. От, все. Сидить. Приступаємо. Я беру, беру цей дерті, насипаю. Отако. Пере, Її перед цей. От, готуємо, відсіваємо мелку фракцію. У кого є май лучше, можна май лучше це діло зробити. Отак, каби це все діло ми пере, перебираємо. Так, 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 так. Відсіваємо. От. Все тут у мене трошки не очень стягнулося. О, ну нічого. О. І отак. Ми його робимо круп, крупнішу фракцію. Так. Ну от і виходить в итоге отака фракція крупна, якщо видно. Так, я, я, чи... Ну от, ще раз треба було повернути камеру. От, отака фракція виходить. І в такому режимі мелку ми відсипаємо дерть, крупну ми беремо. На цей раз хватить, я думаю, більше все одно їм тільки телички п'ять днів, а бичкові тільки чотири. Ну, але я готую зразу для двоїх. Беремо, соответственно, з мішка беремо трошки отако жменьку, е, це макуха. І її легенько перетираємо, щоб не була крупна фракція. Отако, цього, я думаю, вистачить їм. Маленько, не треба крупної, крупної фракції ні. Не кидаємо. Перемішуємо, соответственно, теж макух з цим. Так. Тепер до цього всього ще додаємо. Я вже роблю на глаз, тому що я вже привик. От додаємо цельної кукурузи. Лучше, коли вона у вас буде. Так, о, нормально. Все, даже лишнє, бачите? О, все. Оце ми розмішали. Отак. Зараз я зніму, щоб ви бачили, що воно в итоге у нас вийшло. Отако. Отака фракція вийшла. Ну і так, видно, да? Видно, наверное, видно. Отака фракція вийшла. І це ми будемо нести зараз нашим теляткам. Так, беремо ми телефон з собою, щоб показати. Соответственно, ми зараз принесемо їм і візьмемо е, цей. Наберемо ще води, щоб покласти відеречко. Ну, я зараз покажу, як воно має происходити первоначальне.
Я це поставлю, закріплю, але це вже, ну, самі ви розумієте, це ви вже можете без, без мене обійтись. Надо це за- закріпити, я просто покажу, що я роблю на п'ятий день, щоб вони іменно вже їли. Так, заходимо. Відкриємо. Телята, ви ж знаєте, що в мене трошки далі, корови спять наші. Так. От наші телятка. От вони. Так, от бичочок спить і теличечка. Да? От. От відеречко це. От. Бачите? От. І, а він навіть, вона, бачите, починає от сьогодні п'ятий день, і вона вже саменька пробує їсти. От, бачите? От. Да, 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 да. Ну, отак. Якщо не їсть, пробуйте отак. О, о, з руки. З руки пробуйте, небагато, по пару зернин, цього всього. І, і тоді вони будуть їсти. Закріпити, ну, бачите, тоді тягнеться, ай, ну вона, звісно, це вона ж думає, що це молоко, але а це не молоко. І закріпити треба. От я закріплю його в цім районі, то, то щоб вони вдвоєм доставали, так же само воду, а може і поставлю окремо. Кожному подивлюся, бо е, цей відеречка я, жінка тільки пішла купити, а я поки готував їм корма. Ці. Ну і, соответственно, я ці корма їм поставлю. І цей, і вони будуть їсти. Так що, от такі то діла. З нашими телятами. Я думаю, що вони потихеньку вже ростуть. Да? О, цьомі, цьомі, да. Бичок <laughs> з теличкою зробили. Ну, от такі вони. У нас от теличечка наша. Отака. От, і отакий бичочок цей. Ну, побачимо, як він у нас буде йти. Поки він вроді спокійний, нічого. Возможно, що лишиться надовше у нас, да? Ай ти, бусурман. Да? І белочка. Ось така белочка хороша, Бела. Бела буде їсти сьогодні вже дерть, да? Коля дасть дерть її. Все, всім пода, пока. Пишіть там в коментарях, кого цікавить. В подальшому, думаю, буду робити ще трошки відео і покажу е, всі нововведення, які я буду робити, то всім покажу. Ну все. Всім пока.